Невеликий тюнінг варіатора Yamaha Jog 36 в гаражних, можна сказати, умовах. Зараз я в двох словах розкажу, що я роблю. Є багато відео, там більш професійно розказують. І, ну, це, по-перше, мій джог, щоб не казали, що ти людям робиш. Хоча людям також, якщо за згодою можна зробити, а ні, то тайванські, навіть тайванські вони списані з фірма DDL навіть на ній валить, можна сказати, що на Малосівському. Звісно, ресурс буде не той, але валить. Ну, я роблю так, щоб було 75 км в час максимально і такий досить бешений старт, щоб не лізти взагалі до заднього торкдрайвера, не міняти пружинки, тому що це вже окремий організм, там і пружинки сцепи, і пружинки торкдрайвера. Це хлопці, хто ви займаєтесь іменно стантери, це все, ну, я розумію, там можна про це говорити. Я просто іменно про ту динаміку, на яку цей мотор буде робити довго, і ви відчуєте його там в порівнянні плюс-мінус аж з двохтактниками, наскільки він буде жваво їхати. Болгарка, фрези, <laughs> дивіться, в мене є от ось така от штука, да, ну, правда, бур машинка, але під компресор. Але не завжди я беру її, коли не можна тільки кудись достати. От візьмемо, от вони по 100 гривень останній раз брав їх такі більш-менш на ринку. Дивіться, цей варіатор іменно ямаховський дозволяє зайти болгаркою. Як ні, то фрезою ось так от заходимо полукруглою. І, блін, буде ось так от <laughs> робити, але якось треба цей. Дивіться, суть в чому? Тут ремень доходив майже-майже. Хорошо, тут максималка була непогана, але ще є куди. Дивіться, в першу чергу я зняв чуть-чуть тут. Ну, буквально взагалі добре притиснувши на наждачкою і потерши ось так от декілька, ну, до хвилини, можна сказати, потім мілкою забрати, щоб менше було, ближче були шківи, тому що шків чуть-чуть зношується, ремень також, якщо ремень там, звісно, не новий. Дивіться, тюнінгові варіатори, в них, знаєте, що <laughs> розташоване? От в основному так, є і конус, звісно, але відстань, конус має бути приблизно такий же, тому що оця от відстань має сохранитись, там на колінвалу інакше не закрутиш, розумієте? Тому оцей от конус не в тому діло. Діло в тому, що вони роблять легкі ролики, тут уже легкі.
І їхня дорожка чуть далі. От я роблю пропил. Оці два ще пропил не зробив. Бачите, вони так в джогах з такими пробілами, ось такими. Ну, я болгаркою <laughs> ось так от заходив, тому що не хочеться, буває. Я раніше також отак от спилював повністю. Повністю, щоб ролики. Ні, вони потім викатують отак от на бік, з'їдаються. Воно не дуже добре. Десь було, робив порядок, повикидав ті варіатори. Якби лишати стінки. Навіть якщо хочете чуть-чуть додати, беріть фрезою, де бачите, зараз чимось покажу. Ось, де бачите, де ролик, бачите? Отут от ролик зупинявся. І ось так от в виборку туди, от, якщо ви навіть трішечки зберете, ви відчуєте добави. Ну, треба це от зафіксувати і вручну. Так, може хтось має краще, скажіть, також киньте по цим. Ну, дивіться, <laughs> я в руках навіть от показую, як я заходжу, ось це от такий колхозний метод. Якщо немає акумуляторної болгарки або такої, що з регулятором на таких маленьких оборотах, не робіть це так, як я. Я просто вже відчуваю. Ну, приходиться отакі от колхозні пропили. Ну і, звісно, оцей от буртичок вже сідаєте і десь більше, десь менше, нічого страшного. Ролик буде викатуватися один більше, один менше.
Ось, ну, фреза ось ця не добра, я взяв ось таку от. Ну, я взагалі-то сидячи це роблю. Взагалі з варіаторами це таке діло. Таке от. Чому лапка в основному не вертається, я вже показував, було окреме відео. Взагалі не верталося, хто бачив на тому відео. Просто отут от берете ось так от, віджимаєте чуть-чуть, воно отут от штопорить. Навіть можна не мастити, ну вже раз <laughs> змастив, то надовше, тому що це потім густе робиться і закисає. І ось, все. І не треба змащувати багато тут, там, пружини міняти, не вертається отут. От. Ну, це було відео, і це багато хто знає, але для звичайних, хто ще може, кого лапка не вертається. Ну, важко, важко так, що я не хочу, щоб і пописати там, де ролик має ходити. Можливо, зафіксувати так от в руках. Да-да, ну це діло, тому що фреза тікає. Шуруповерт є в кожного, фреза, кажу, 100 гривень, якщо на ринку. Ну, можемо прикинути ролик. Ось. Він так, щоб він не зависав. І приблизно ось, коли він до стінки доторкається, він не виходить ще з паза ось тут, от, щоб він не викотився на великих оборотах. В Ямахі це добре зроблено. Ось тут. От він виходить, вже тут впирається, і там ще є. Ну, приблизно плюс-мінус. Отак от збирайте. Тепер про вагу роликів. Так, тут стояло, я не знаю, я не їхав максимально, скільки він там їде, але він так жваво рушав. Жваво рушав, так, щоб ви бачили, можливо. Ну, зараз кинемо. 5. 5-грамові. Ну, непогано, але так як ми зробили так, і у нас горбиста місцевість, подивимось, можливо, є щось 4 або 4,5. Ну, або 3 по 9. Ось є. 15, 12, 7 грам. Ну, це виходить, до речі, якщо цей 3,5, якщо 3 класти, то 3,5, це буде перекрут. І, до речі, якщо ви маєте там, допустимо, 8-грамові там, чи 9-грамові, можете класти 3 і не кожну дорожку цю робити, якщо фрезою, ну, болгаркою не скрізь залізеш. Так, і є оцей от розмір. Ну, такі ці ролики нормальні бігають, бігають. Вони раніше, зараз роблять керамічні більше, вони набагато довше. Набагато довше. Так, ну перепробуємо їх. Ну, 4 рівно.
Збилось вона. 4, да. 4 рівно. Ставимо, провіряємо їх будь-якою стороною. Ну і закручуємо. Зараз я ще пройду отут от фрезою. Ну і дивимось, коли вставляємо на це, щоб ремінь був нам потрібно для старта, коли ви вставите, зараз секундочку, принесу його сюди, щоб показати. Ось я вставив варіатор, і тут ремень, ну, десь приблизно більше як на міліметр з'їджений. Ну, це ямаховський його, я його буду залишати. І так як я зібрав чуть-чуть варіатора тут, і ремень він виходить от у нас вровень, западліцо, як кажуть, втулкою. Можна покласти маленьку шайбочку, тонюсіньку ще, але щоб для того, щоб поки ремінь прийде в дію, мотор вже набрав кількість, ну, більшу кількість оборотів, на більшій потужності стартував. Але може бути таке, що шайбочку поставили і він от буде свистіти, наскільки розкручуватись і буде свистіти, тому що вага велика. А тут, ну, я думаю, що в самому кращому випадку більш-менш дивитись, щоб відносно, тому що ви можете тут варіатор не знімали, ролики можуть в діаметрі чуть-чуть більше бути, і ремінь новий, і він виступає, він трошечки тугенько буде. Хоча багато тут не підкладайте, бо буде впирати уже в сам храповичок. Тонесеньку шайбочку і чогось дуже тонюсіньку. І, в принципі, вже відносно цього, якщо лізти в сторону старта, то попередньому варіатору тільки це. Ну, це вже, якщо говорити про задні шківи, то це вже окреме відео. І, ну, я, в принципі, тюнінгом не займаюся, але таким от, то, що бачу, що допустимо мотор для динаміки, для його зберігання його ресурсу, то <clears throat> чому б і не робити, і людям не показати. Тим паче на практиці воно показало, що дійсно дієво.